Підвищимо градус. Першоліговому Геліосу протистояв представник У П Л Говерла. Правда, без В'ячеслава Грозного, який заздалегідь анонсував свою відсутність. Без головного тренера було важко. Говерла відбивалася. Найбільша небезпека йшла від стандартів Геліоса. Артур Рудько пролетів повз м'яч, але удар Ігоря Чередниченка заблокували захисники. Говерла відповідала нечасто. Найактивнішим був Орест Кузик. Він і подавав, і пробивав, але не забивав. Навіть по перерві із-за ненавмисної допомоги захисників удари Кузика парирував воротар Геліоса Руслан Зарубін. Є питання до рівня першої ліги, а фінт Зідана у виконанні Антона Кічі. Аби зупинити суперників, ужгородці змушені були фолити. Якщо з прямими ударами зі штрафних Рудько міг впоратись, то подачу та удар найактивнішого на стандартах Ігоря Чередніченка на дев'яносто четвертій хвилині відбити не зумів. один нуль Геліос пройшов Говерлу.